Привіт, друже! Мене звати Віоліна Ситнік і я автор твоїх улюблених книжок. Напевно, ти вже читав «Маски чужих ролей» та «Лалі». Але сьогодні ми з тобою поговоримо про мою нову книжку «Продовження Лалі». Це та книжка, якої не мало би бути. Зізнаюся, я не планувала писати продовження Лалі. Але м- її долю вирішив дзвінок з мого видавництва, з академії. Тоді мене попросили з видавництва написати книжку про війну. Я сказала, що ні. Знаєте, це саме той випадок, коли е, мене постійно запитували на презентаціях, чи я коли-небудь напишу книжку про війну, а я казала, що ні, не напишу, адже мені м- дуже сильно це болить. Е, війна і так у житті кожного з нас, е, то навіщо ту війну переносити ще й на сторінки книжок? Але, знаєте, це така тема, що от я весь час ходила і думала, тому що якщо я не пишу, не напишу цієї книжки, я розуміла, що її напише хтось інший. Як не сьогодні, то завтра, то через місяць, через рік. Отже, я ходила, ходила, ходила і постійно говорила, що ну що я можу написати про війну? Я ж не живу в Харкові, я не живу в Херсоні, я живу в Хмельницькому, в тиловому містечку, е- де, в принципі, часто прилітає, але все ж таки тут не відбувається таких активних бойових дій. І тоді моя редакторка сказала е, дуже таку фразу, яка потім мені багато що вирішила. Вона сказала: так не пиши про війну в Херсоні чи в Харкові, пиши про війну в Хмельницькому. А тоді, тоді я, напевно, зрозуміла, що я зможу це написати. Ну і наступне, що вирішило долю продовження Лалі, це коли мені знову ж таки зателефонували з видавництва і сказали, що ну ні, слухайте, ну Вадик зовсім себе ще не проявив, він мусить стати героєм. І тоді в мене в голові все склалося. Я зрозуміла, що той Вадик, отой змій-спокусник, який штовхав Лалі е, на всі погані вчинки в її житті, отой Вадик має стати героєм. І наостанок три факти про е, свіженьку книжечку. Лалі – це найбільш скляна із моїх книжок. Зізнаюся, я сама плакала, коли її писала, і я впевнена, що ви також будете плакати, тому що е, події, які я там описую, вони болять кожному із нас. І з кожним воно траплялося, або було щось подібне в його житті. Тому воно не може не тригерити. Лалі, продовження Лалі, це найбільш тригерна книжка моя. Багато ситуацій будуть вас зачіпати, багато ситуацій вас будуть повертати у якісь такі погані моменти вашого життя.
Але водночас продовження Лалі, Саньок і Вадик – це найбільш життєрадісна моя книжка. Це найбільш життєствердна моя книжка, тому що впродовж усього тексту рефреном ідуть слова: завтра буде, життя буде, кохання буде, ми будемо. Все у нас буде. Дякую за увагу до моїх книжок і сподіваюся, що ми не раз зустрінемося на сторінках моїх книжок.